Доброго дня, любителі світового кіно! Чим ближче фінал у серіалі «Дім дракона», тим спекотніше стають серії. Восьма серія, незважаючи на те, що була схожа на затишшя перед бурею, все одно була дуже цікава. Ну а її зміст був переповнений цікавими деталями, які в цьому відео я детально розповім та поясню. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Серія починається з того, що лорд Корліс Веларіон, окрім того, що отримав важке поранення після бою, захворів лихорадкою. Насправді це відбулося у сто двадцять шостому році, коли він опинився на ложі, в оточенні мейстрів постало питання, хто стане його наступником, якщо хвороба здолає його. Спадкоємцем будинку Веларіонів був призначений Люцеріс Веларіон, другий син Рейніри. Але у лорда Корліса також було шість племінників, і старший з них – сир Веймонд Веларіон, хоча у серіалі його зробили братом. Стверджував, що спадок по праву повинен перейти до нього на тій підставі, що сини Рейніри – бастарди. Але після цього принцеса відправила свого чоловіка, принца Деймона, захопити Веймонда. Йому відрубали голову, а тіло згодували дракону принцеси, що майже так і вийшло у серіалі. Ну а пізніше Корліс Веларіон повернеться у стрій та продовжить правити припливом. Хоча з іншого боку у сценаристів є розбіжності з роками, бо Веймонда вбили у сто двадцять шостому році, а Рейніра, яка вагітна вже третьою дитиною від Деймона, була у сто двадцять дев'ятому році. Ну а враховуючи, що наступна серія матиме назву «Зелена Рада», а також у прев'ю до дев'ятої серії показали, що Візеріс вмре, то зрозуміло, що це сто двадцять дев'ятий рік. Друзі, хотів би звернутися до вас з невеличким проханням. Для того, щоб поширювати україномовний контент, від вас треба зовсім трохи. Поставити лайк, написати коментар, підписатися на канал та порекомендувати друзям, які також люблять дивитися огляди про кіно. Також нам показали, як Деймон забрав три яйця, яких відклала дракониця Сіракс. За каноном, одне з цих яєць буде віддано Рейні Таргарієн. Саме її дракон, один з небагатьох, який народиться під час танцю драконів, зможе вижити у майбутній війні. Ну а її дракониця матиме ім'я Ранок. Варто зазначити, що у цій серії часто приділяють увагу семикінцевій зірці. Ця зірка означає віру у Симох. Після завоювання Вестероса Ейгоном Таргарієном тодішній верховний септон заборонив чинити опір завойовнику і сам помазав Ейгона на царювання. Хоча Ейгон і наступні королі Таргарієни заради зміцнення власної влади обмежили права церкви, серед них теж були свої гарячі шанувальники Симох. Насамперед король Бейлор Таргарієн, проголошений святим, на честь якого і назвали септу Бейлора.
Далі нам знову показують, як погано королю Візерісу і що він скоро помре. Але, як я вже казав, його хвороба не була такою довгою та болісною. Бо у сто двадцять сьомому році Візеріс після свого одужання вирішив відсвяткувати великим бенкетом. До речі, схоже зробили сценаристи, коли Візеріс сказав Отто, що хоче сімейної вечері. Король наказав і принцесі, і королеві з'явитися на торжество зі своїми дітьми. Кожна з жінок на знак дружби вбралася в кольори іншої, і обидві поводилися як добрі родички на велике задоволення короля. Коли король пішов, залишивши гостей одних, між синами королеви Алісенти та принцеси Рейніри спалахнули нові сварки. Невідомо, доповіли королю про ці події чи ні, але вранці Рейніра з дітьми повернулися до себе на драконій камінь. За каноном сварка розпочалась через те, що Джейкеріс запросив на танець Хелейну, ну а принц прийняв це як образу, що вилилося в спекотну суперечку, яка лише завдяки втручанню королівської гвардії не переросла в бійку. Також варто додати, що коли Еймонд казав тост, то англійською це звучить краще, бо для нас це звучить, що він п'є за сильних хлопців, ну а англійською це звучить так само, як і їхня фамілія Стронг. До речі, перед цим показали досить веселий момент, коли кухарі принесли запечену свиню, то Ліцеріс посміявся з Еймонда, бо в шостій серії нам показували, як Еймонда розіграли його брати, сказавши, що вони знайшли для нього дракона, а привели свиню. Продовжуючи тему про розбіжність віку та часу між серіалом та каноном, то варто звернути увагу на дітей Рейніри та Деймона, Ейгона та Візеріса. Якщо ж сценаристи показують нам сто двадцять дев'ятий рік, то Ейгону повинно бути дев'ять років, а Візерісу сім, але їх чомусь показали віком до трьох років. Особисто для мене було приємно, що сценаристи вирішили зробити сцену, де показали, що Ейгон другий полюбляв спати з усіма. Взагалі він був відомий як батько кількох бастардів. Наприклад, в сто двадцять третьому році він став батьком сина від дівчини, невинність якої він купив на вулиці Шовку, і дочки від однієї з материнських служниць. Також додам, що у цій серії він вже одружений на своїй сестрі Хелейні. За каноном в них було три дитини – близнюки Джехейріс та Джехейра, а також син Мейлор. Окрім цього, у цій серії нам показали, що батьки запланували весілля між синами Рейніри та дочками Лейни та Деймона. За каноном все таки було, але Джекейріс не хотів одружуватись під час війни, а тому вони так і не зіграли весілля. Але у той самий час, мабуть, у наступному сезоні нам покажуть візит Джекеріса у дуже відому домівку, яку добре знають фанати Гри престолів, ну а він закохається у доньку лорда.
Також у розпал тостів за різні сім'ї, деякі серйозно, а деякі жартома, можна почути, як Хелейна знову каже якесь пророцтво: «Бережіться звіра під дошками». Ці слова можна застосувати до різноманітних майбутніх подій, включаючи її брата Еймонда, її власне майбутнє, за такими персонажами, як Кров, Сир та Місарія. До речі, це та сама Місарія, з якою Деймон жив на драконячому камінні. Кров і Сир – це два персонажі, які ще не представлені в будинку дракона. Кров і Сир відомі просто як різник і Щуролов відповідно, причому в книзі їх справжні імена не розкриваються. Колись Кров був працівником міської варти, а потім був звільнений після того, як до смерті побив секс-працівника в Королівській гавані. Через характер своєї роботи Сир знає про всі таємні входи, виходи та тунелі під Червоною фортецею, і вони відіграють важливу роль у житті Хелейни під час танцю драконів. Що стосується Візеріса, з яким нам придеться попрощатися, то в цій серії було багато кадрів, які натякали на те, що ми з ним попрощаємось. Наприклад, тут можна побачити, як з його голови падає корона, натякаючи нам про те, що він вже майже не король. Ну і приємно було побачити, що нам показали, як сильно його любить Деймон. Незважаючи на всі їхні сварки, він все одно його вважає справжнім королем та поважає його. Ну а що стосується кінця серії та його смерті, то існує декілька теорій у книзі. Алісента і партія зелених давно чекали на його смерть, і всі слуги та стражники мали відповідні розпорядження про те, що треба робити. Грибок стверджував, що Алісента сама прискорила смерть чоловіка, додавши отруту йому у вино з прянощами. Слуга, який виявив тіло, відразу доповів королеві про смерть чоловіка, а потім покої померлого були опечатані. Слуга заарештований, а в покоях королеви проведено нараду Малої ради. Також, як ви помітили, Візеріс каже, що Ейгон повинен стати тим, хто об'єднає усіх проти спільного ворога. І Алісента подумала про свого сина. Але ми всі знаємо, що мова йде про Ейгона шостого або Джона Сноу. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.